Знакові новини на соціальній країні. В студії Микола Різник, і далі ми розкажемо про таке. Бої за Маринівку. Прикордонникам вдалося відбити атаку терористів. Кордон закрито. Уряд прийняв пропозицію Держприкордонслужби. Час піти. Вікторія Сюмар іде із ер ен бе о. У заручниках терористів опинилися діти. Як повідомив речник А Т О Владислав Селезньов, у Краматорську бойовики захопили будинок малюка. Дітей та персонал терористи витіснили на другий поверх, а на першому облаштували штаб і вогневі точки. Загалом бандити укріплюють свої позиції у найбільш людяних місцях житлових масивів. У той же час загальна ситуація в зоні А Т О під контролем українських силовиків. Нагадаю, вчора спецназ повністю зачистив від терористів місто Красний Лиман. Над ним піднято український прапор. Українських прикордонників знову атаковано. Вчора бойовики напали на пункт пропуску Маринівка на Донеччині. З боку банд формувань діяли три мікроавтобуси з терористами, чотири легковики, Б Т Р та чотири КАМАЗи, обладнані крупнокаліберними кулеметами УТЕС. Бій тривав удень та ввечері. Двічі завдавала удару по позиціях нападників українська авіація. Отримали прикордонники і наземну підтримку. Частина терористів вдалася до втечі на територію Росії. У ході бою прикордонники та збройні сили знищили автомобіль «Урал», два КАМАЗи та Б Т Р терористів. За попередніми даними, п'ятеро осіб із українського боку поранено. Уряд України ухвалив рішення щодо припинення руху через деякі пункти пропуску на кордоні з Росією. На Луганщині це стосується пунктів Должанський, Червонопартизанськ, Червона Могила, Новоборівці, Краснодарський, Сєвєрний. На Донеччині не працюватиме пропуск через пункт Маринівка, де ще вчора тривав бій.
Із міркувань громадської безпеки та з метою запобігання виникнення загрози життю та здоров'ю населення внаслідок небезпечних подій, які відбуваються на окремих територіях, Кабінет міністрів прийняв пропозицію Державної прикордонної служби щодо припинення дії окремих статей угоди між урядами України та Росії руху через зазначені пункти пропуску. Уряд доручив Міністерству закордонних справ проінформувати російську сторону про прийняте рішення.
Вікторія Сюмар іде із ер ен бе о. Заяву на звільнення вона вже написала. З посади заступника секретаря Ради Сюмар пішла, бо свою місію вже виконала. Каже, завдання було утримати ситуацію у перехідний період. Тепер інформаційну політику має формувати команда обраного президента. Підбиваючи підсумки своєї роботи в ер ен бе о, вона зазначила, що головним її здобутком стало те, що українські ЗМІ стали справді українськими.
Останні три місяці країна жила в єдиному інформаційному просторі, де була спільна цінність – суверенна і цілісна Україна. За це щиро дякую редакторам та топ-менеджерам телеканалів, колегам-журналістам, експертам, з якими доводилось досить тісно взаємодіяти, що особливо доречно у День журналіста.
Тим часом ер ен бе о та силові відомства сьогодні представлять доповіді про можливість уведення військового стану на Донбасі. Про це повідомив виконуючий обов'язки глави адміністрації президента Сергій Пашинський. Чиновник дав зрозуміти, що з приходом до влади нового президента адміністрацією і А Т О керуватиме вже нова команда. Сергій Пашинський відзвітував про три місяці роботи на своїй посаді. Зазначив, що фактично довелося піднімати країну з руїн. За цей час вдалося витримати російську агресію, провести вибори, з нуля створити Нацгвардію. За прогнозами чиновника, А Т О на Сході триватиме. Пашинський спростував чутки, що вона має завершитися до інавгурації президента.
А то ми зараз не повинні тільки розглядати через призму військових дій. Я не бачу якихось швидких сценаріїв, але я абсолютно впевнений, що якщо ми будемо рухатись послідовно, чітко, і якщо скоординує свої дії Кабінет міністрів, Верховна Рада України, Президент України та українське суспільство, ми вирішимо цю проблему.
Пашинський вважає, що введення військового стану пришвидшить А Т О, однак це рішення прийматиметься після доповідей керівників силових відомств. У той же час держава має максимально забезпечити права біженців.
Біженців буде ще більше, і ми зобов'язані знайти їм житло, знайти їм роботу. Це наші громадяни, це еліта нашої держави. Я думаю, що нам треба зараз терміново вносити зміни до бюджету України, шукати кошти і робити цілі програми по забезпеченню житлом та працевлаштуванням наших біженців.
У самій адміністрації президента активно готуються до церемонії інавгурації новообраного глави держави сьомого червня. Репетиція урочистостей відбулася вчора ввечері. Президента все зустрічатиме відмите до блиску. Микола Різник, Богдан Цендровський, «Соціальна країна». Сьогодні нинішньому уряду сто днів. Новий Кабмін, який від початку формувався як тимчасовий, мав відповідати на серйозні виклики українській державності. Експерти кажуть, що найбільша втрата цього уряду – Севастополь, Крим та неконтрольована ситуація в Луганській і Донецькій областях. А найбільше досягнення – повернення до процесу євроінтеграції та відновлення зовнішніх запозичень. Про результати своєї роботи міністри будуть доповідати депутатам.
Як об'єднати Україну силами громадськості, намагалися з'ясувати представники кола народної довіри. Організували і публічний діалог без влади. У присутності спостерігачів міжнародних організацій О О Н, О Б С Є та представництва Є С вони провели зустріч. Як результат, сформулювали основні вимоги до влади.
Коло народної довіри висунуло свої вимоги до влади. Серед них введення воєнного стану на території Донецької та Луганської області, а також прийняття закону про статус переміщених осіб.
За допомогою сил української армії та Національної гвардії негайно перекрити державний кордон в усіх місцях масового проникнення диверсантів на територію України.
Як повідомили представники Кола народної довіри, сьогодні у проблемних областях відсутні органи державної влади. Аби налагодити ситуацію, активісти пропонують внести до реєстру досудових розслідувань відомості щодо всіх загальновідомих фактів державної зради. Також вимагають притягнути до відповідальності чиновників, які сприяють діяльності сепаратистів. Про ситуацію на Луганщині, де зараз активно здаються прикордонні управління, розповів представник Луганської області.
Наши активисты зафиксировали уже на территории Украины тридцать КАМАЗов с боевиками, десять БТРов российских спрятаны в лесопосадке. Что происходит? На наше, по нашему мнению, происходит отжатие Донецкой и Луганской области, так же, как и Крыма, используя предательство и продажность власти, которая сегодня присутствует. Вот такое мнение на Донбассе. Мы готовы воевать за нашу родину, но нам этого не дают делать.
Один із перших переселенців з Криму Микола Подоляка зізнається, ситуація на Сході була прогнозованою. За його словами, влада мала б очікувати на таку кількість біженців. Представник Союзу вимушених переселенців просить міжнародні організації терміново відкрити гуманітарну місію.
Люди страдают каждый день. Каждый день негде жить, негде есть, негде спать, негде лечиться. Это реалии жизни. Не нужно уводить людей в какую-то сторону, чтобы не замечать сначала крымчан, теперь будут не замечать дончан и луганчан. Поэтому сейчас спасибо всем гражданам Украины, которые отозвались, которые понимают нашу беду, которые реально начинают нам помогать.
Кількість тих, кому потрібна допомога, з кожним днем збільшується. Люди масово тікають від бойових дій. Марина Смолова, Роман Крюков, «Соціальна країна».
Поки що це остання інформація. Більше у наступних випусках. Не прощаємось.